16 грудня. Підготовка до свят. Наближалися свята – Новий рік та Різдво. Мілана, Артур і Аліса вбирали ялинку. Раптом одна іграшка впала на підлогу та закотилася під диван. Аліса засмутилася. Їй подобалася ця красива зелена кулька. Кішка Тіна відразу кинулася під диван і акуратно викотила кульку лапкою. Аліса від радості заплескала в долоні. Свято Різдва приносить нам радість та гарний настрій. Воно також нагадує про народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Всі ангели на небі раділи, коли народився Ісус. Це було справжнє свято. Мій біблійний вірш. Я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Авакума 3:18. Моя молитва. Радію святам я і згадую тебе.